По долі чи ви один одному? Звісно, так. Крім того, ще можуть і діти народжуватися. Для тих, чому можуть? Для тих, хто хоче. От як? Як вам мені не донатити? <laughs> Мама каже мені, чому ти так постійно про донати кажеш, Ханна? Я кажу, мама, тому що я хочу, щоб у нас була рівноцінна взаємодія і був енергообмін. Якщо розклад не сподобався, донатити не треба. Це все нормально. Так ось, дівчата, щодо моїх амулетів, чи по долі ви один одному? Мої амулети самі круті на ринку послуг, тому що я давно їх роблю, я їх дію перевірила на собі, на всіх своїх клієнтках. До того, як вийшла в TikTok, на YouTube, я багато років займаюся. Більш того, я починала з сефіротики. Так ось, вартість амулетів сама крута, яка тільки може бути, але результат настільки крутіший, що ви навіть не можете собі уявити, як зміниться ваше життя. І так, чи по долі ви один одному? Па-па-па-пам, па-пам. Зараз у вас пауза. Щось тут мечі поклали або посварилися і ось лежать. Ну, тут я бачу, дівчина лежить, можливо, ви відпочиваєте, можливо, він лежить. Так, але лежить, лежить, а все ж таки хтось з вас, бачите, все в мечах, дівчата. Четвірка мечів лежить і думки крають серце. А ну, це ваш, ви чи він? Ну, мені цікаво. Охо-хох. Той, у кого дуже багато страхів. Той, хто зараз в якихось ілюзіях перебуває. Тут навіть людина може щось чи курити, чи щось пити, якось заглушати свій біль. А ну, про кого це річ йде? Про чоловіка, бо тут чоловік намальований, хоча тут дівчина лежала. Тобто це той, хто зараз бореться з зовнішніми обставинами. Це навіть, знаєте, може просто боротися з тим, що відбувається з ним самим. І це людина, яка хотіла і з вами бути, але і своє життя не поміняти, розумієте? А так не буває, так ось він лежить, але прийдеться йому приїхати. Тут причому якийсь, йому треба щось перепливти. Тобто тут Тут, бачите, лодка. Ну, це, звісно, це не значить, що він на лодці, але він до вас приїде, шість мечів. І, знаєте, буде їхати і боятися. Боягуз, боягуз, ти мене називала. Боягуз, а ми з тобою не пара. Дівчата, амулети я нікому нічого не висилаю, просто зразу кажу, тому що в мене багато клієнтів по всьому світові. Це зовсім інша технологія, це із карт Таро. Так, і що, чи по долі один одному? Звісно, аркан сила. Сила за тобою, моя люба. І послухай уважно. Ти емоційно підкорила цього чоловіка. Він як овечка зараз. І аркан сонце, Боже, да ти й сама стала сильною. І знов аркан сонце. І тому, що ти стала сильною, ви знаєте, от зараз так звучить, ти підкорила, але ж це нелегко. Але ж я розумію, який шлях ви пройшли. Бо треба було комусь піти з відносин. А ну, хто пішов із відносин? Дівчина. Тут багатьох пішла ось дівчина. Чому? Тому що всі ті емоції, в які вона вкладала в цього чоловіка, емоції, почуття, вона нічого не отримала. П'ять чаш і всі пусті, розумієте? І веселка позаду, і все останнє. Це ж треба сили піти, коли ти кохаєш. А чи згодні ви на це, мої любі, подумайте? А чи можете ви так? Подумайте. І якщо так, то круто. А якщо ні, я казала і буду казати, тому що досить тільки дивитися і чекати, поки Ханна вам круте розкаже. Мене багато дивляться мої дівчата, у яких є амулети. Так ось, якщо ви розумієте, що вам погано з вашою людиною, і без нього погано, заказуйте амулет на особисте життя. І тоді вищі сили зроблять так, що або ви станете левицею для нього, сила, тобто левиця, і він зробить так, як треба для кохання, для любові. Або він піде з вашого шляху, але прийде та людина, чоловік. Розумієте, потім мені дівчата кажуть і пишуть: Боже, якби я знала, що такий чоловік прийде, я ж думала, що оцей останнє віконечко. Ні, дівчата, вас всесвіт від них спасає.
Їх забирає, показує їх обличчя, каже: біжи, мила. А ви ні, ви за них цепляєтесь. Хочу бути з Миколою. Я не роблю привороти, дівчата. Але я віддаю вашу долю з вашою згодою в руки вищих сил, в руки Бога. А він, повірте мені, все упорядить так, що ви навіть такий сценарій собі вигадати не можете. Так ось, знов, я просто про свої амулети можу казати дуже багато, тому що повинні розуміти, яка це велика сила, і які ці великі знання у мене. Так ось, здійснення ваших бажань по аркану сонця. Ось так ви будете, Боже, ви будете відчувати себе обласканою Господом Богом. І карти йдуть інформацію, дають. Зараз подивимось. Що тут нам карти кажуть? Нам карти кажуть, що ви королева жезлів. Ви класна. Чому? Тому що королева жезлів – це жінка, яка ставить мету, йде до неї, яка не сидить на місці, вона дуже ярка, вона виділяється на загальному фоні. У неї є сопілочка, на якій вона співає пісню, красиву пісню свого життя. І він розуміє це. І тут карти вам кажуть, що тут він, знов кажу, да, що він хотів із вами бути і своє життя не поміняти. Я не знаю, що в нього за життя було таке, але він не хотів його міняти. І тут ви хотіли вже стабільності, надійності. Королева жезлів досить, вона, знаєте, це королева жезлів така вважається сексуальна жінка. Дуже сексуальна, яка приваблює чоловіків. Іноді навіть вона і не хоче серйозних відносин. Але ви потім захотіли стати королевою пентаклів, жінкою в стабільних надійних відносинах, а він себе вів як пацан, він не давав вам цього, розумієте? І карти кажуть, але кохання всполохне до вас і буде продовження шляху. Трійка жезлів і три факели вони палають, і ви дивитесь в майбутнє. Так чи по долі ви один одному? Що ще, дівчата? Деякі по долі. Що значить по долі? По долі це значить, що щастя буде в цій парі. Але роблю багато розкладів, і карти показують, що треба зачекати.
То є амулет на відпускання минулого. Що мається на увазі? Ви не своє кохання, я поки карти, да, кладу, до нього відпускаєте і його відрізаєте. Ні, ви відпускаєте минулі образи на нього, бо вони є, звісно. Ви відпускаєте свої оці нитки енергетичні, які вас зв'язують з ним. Ви розумієте, поки ви про нього думаєте, ви його напитуєте. Навіщо йому до вас проявлятися? Він себе відчуває класно, навіть я не думаю, а мені класно. А це тому, що ви всю свою енергію йому віддаєте. А крім того, дівчаточки, ця енергія може піти на здійснення ваших бажань. А вона йде куди? На цього чоловіка. Окей, і що ж буде далі, вищі сили нам? Вищі сили, Боже, як вас любить Бог, дівчата, ви б тільки знали. Яке найкраще для вас уготовано, але вищі сили не можуть вмішуватися в ваше життя, поки ви не дасте на це згоду. Так, що ж буде далі? Чи по долі ви з ним? Ви будете коханою жінкою. Вам по долі бути коханою жінкою. Так. Вам по долі бути жінкою, яку він хоче утримати. Дивіться, він сів зараз і каже, я її нікому не віддам. Вона моя, ти моя. Розумієте, ви скарб для нього. Ось. Тому що не то, що скарб, який десь стоїть в углу, ні, він його не хоче нікому віддавати. І він каже, що він буде для вас королем пентаклів. Те, чого ви хотіли, пам'ятаєте, ви вже давно готові бути королевою пентаклів, жінкою стабільних і надійних від мама каже мені, ти постійно волосся поправляєш. Ну а що робити, мама, якщо отаке волосся? От зробили мені укладку в іспанському салоні. Що сказати? Обнять і плакать. Але я принципово не ходжу в салони, де є руські мастери. Я розумію, а вони є скрізь. Я розумію, що хтось з них гарний руський, хтось поганий, але коли моїх українців вбивають, мені вже все рівно, хто там який. І так, королева Пентаклів, король Пентаклів, тобто він буде стабільний, надійний, те, чого ви хотіли, ви можете з ним війти у брак, якщо є це в ваших планах, звісно, бо не всі хочуть заміж. От я на даний момент, я стабільні надійні відносини знаю, що це таке. Я в них можу вступити, а брак? Так, і зараз, і він з вами, до речі, буде розмовляти про це. Буде серйозна розмова, де ви будете оце говорити про це. Так.
Про це, знаєте про що? Про здійснення вашої давньої мрії. Хтось з вас мріяв і мріє, сонечки, це також нормально, ви мене не слухайте. Я це я, ви це ви. Хтось з вас мріє вийти заміж, і хтось з вас хоче, щоб він був вашим чоловіком, так ось це буде. Боже, як у мене енергія пре, а? Ось сьогодні було дуже багато відгуків від дівчат, і вони такі круті. Я просто розумію, що я так змінюю життя, і мені так це вдохновляє. Причому ця мрія, ви вже забули, ви знаєте, ви вже думали, аркан зірка старша, ви вже думали, та, це ніколи не здійсниться. Скільки можна чекати? Це, знаєте, як до зірки долетіти, ні. Так а ви ще будете думати, чи треба вам це, чи ні. Вступати з ним в брак. І правильно, не давайте зразу відповідь. Ви будете думати, причому якби ніякого рішення не будете приймати. Так, ви будете розуміти, що вам треба щось якось давати відповідь, але не виходить. Дівчата, вибачте. Ви знаєте, чим мені подобається YouTube? Я настільки гламурна в житті, в Тіктоці, в Інстаграмі, що от я на Ютубі можу бути от не гламурною. І мені це подобається. Чому? Тому що я вважаю, що я не гламурна, також гарна. До речі, напишіть, як вам. Ну, погано не пишіть, але якщо напишете, я переживу це, кажу зразу. Просто не хочу, щоб ви карму свою погано наробляли, бо те, що вас тригерить, це питання до себе. І знаєте, чому ви? Тому що у вас дуже багато ілюзій і фантазій. Якось ви не так бачите ситуацію, яка з ним може бути. Тому ви і не будете, розумієте, приймати ніяке рішення. А щодо чого у вас... Ого-го, карти випали. Щодо чого у вас ілюзії і фантазії? Тут просто зараз про нього вже кажуть, це я казала, не хочу повторювати, чесно кажучи, мені він не цікавий. А щодо чого у моєї дівчинки ілюзії фантазії? А ось, я вас розумію, ви з ним це пережили, ви боїтесь десятку мечів знову вступити. Так, моя кохана, ви боїтесь, і я це розумію. Десятка мечів – це дуже важка карта. Десятка – це максимальна карта щодо переживань. Ця карта випадає. Ось, тобто така сила переживань, коли йде життя, Якась рідна тобі людина. І ви цього боїтесь, але карти кажуть, це ваші ілюзії, фантазії. Окей. А ну, вищі сили, скажіть так, а що буде, якщо дівчинка моя прийме його рішення? Ой, прийме його рішення, ну його рішення, прийме його пропозицію, що буде? Предісторія. Ви бачите, спочатку побачила, думаю, вау, розбите серце, а потім бачу, розбите серце і мечі. Тобто ви саме і впали. Да? Він на початку розбив серце, потім впали в паузу з ним. І він тут вам спочатку щось напише, карти кажуть. Тобто якось він проб'є почву щодо вас. Боже, як карти говорять. Вищі сили, дякую вас за те, що я така крута. Потім він до вас приїде. Ну подивіться, ну як можна? Потім до вас приїде і... Зараз, зараз, зараз. Я хочу просто зрозуміти. Тут, тут, тут. Тут що карти кажуть? Він до вас приїде, але я бачу якусь хитрість, обман і маніпуляцію. Тобто він все ж таки якось хоче з вами помиритися, але при цьому і свої кордони особисті відстоять. Тобто це не буде там привіт, там прости засранця, вибачте, да, я винен, ні. Він якось захоче, ну якось все ж таки не до кінця розказати, що він пережив, коли ви пішли. Він не буде душу відкривати. А чому? А чому вищі сили? Тому що взаємне кохання. І що? Так. Тому що ти жінка, на якою він хоче одружитися, так, і що? А, тому що він боїться, дівчата. Він боїться, що він розуміє, що у вас взаємне кохання. Саме він розуміє, що він вас кохає. Він розуміє, що ви жінка для стабільних надійних відносин, але він боїться, що ви йому смерть зробите. Скажете ні, все закінчилось. Кохання взаємного немає. Розумієте? Тому він не буде до вас підходити з хитрістю, ну, з якоюсь недоговорювати щось, щоб якось, знаєте, вдруг ви йому зробите смерть, а він цього дуже боїться. Якби прямо сказати, я тебе кохаю, да, а вдруг ви скажете, а я тобі ні. Тобто смерть зробите коханню, смерть зробите тому, що ні, я з тобою не буду, то він буде, ну, захищати свої особисті кордони, але все буде по справедливості. А що саме буде по справедливості?
Буде привід для якоїсь радощі, для когось весілля, ну, для якоїсь радості, весілля для когось. Так, тому що ви з ним давно не, тому що ви з ним не бачитесь, не спілкуєтесь або в обмеженнях. Він, до речі, до вас прийде з якимось подарунком. А ну, мені цікаво, це буде, наскільки це коштовний? Я така, дівчата, хлопці, я дуже люблю подарунки, ви знаєте, не тільки донати. І я це признаю. Ну, я така, хоча я сама люблю дарити, і я сама завжди віддаю клієнткам набагато більше. А який подарунок буде, коштовний чи ні? Ну, це такий буде подарунок, так, він вам сподобається. Такий буде подарунок, що ви будете... Може, машину подарує, чесно кажу. Да, бо тут ви на коні сидите, ну, на коні, на зайці, так. Або квіти, або машину. Тобто такий подарунок буде, що навіть вам будуть інші всі заздрити. А ну, ще раз, це буде, ну, ви розумієте подарунку, що ви отримали перемогу. Що це за подарунок буде? Підкажи вищі сили. Ну, розуміємо, що від нього. Ого, це буде подарунок настільки крутий, дівчата, золотий пентакль. Тобто це подарунок буде для вас від нього, як подарунок долі. Тобто щось таке дуже... Він до цього подарунку, до речі, підійде з головою. Чомусь мені таке відчуття, що він вам машину подарує і квіти. Чесно, чесно кажу. Так, що цей подарунок буде, як, бачите, король чаш, цей подарунок буде як признання в любові. Тобто він з пажика чаш цим подарунком стане королем чаш. Напишіть мені потім, що він вам подарує. Боже, як це цікаво! Яка я за вас щаслива! Я знаю, що я хочу, щоб мені подарували. Так, хто мені хоче подарувати Porsche Cayenne? Хто там із минулих хоче повернутися до мене, чоловіків? Porsche Cayenne, і будемо розмовляти. Напишіть, яку машину ви хочете. Дівчата, всі подарунки дарять. І треба до них відноситись. Якщо ця до вас думка прийшла, значить в вашому полі є ця машина. Не треба соромитися. Porsche Cayenne – це, дівчата, ну боже, гроші, що, ну гроші як повітря. Вони є, були і будуть. Хто в цьому сумнівається, заказуйте амулет на фінанси. Ви побачите, як гроші до вас приходять і якими шляхами. Вже багато дівчат змінили своє життя. І так, все зрозуміло, він ваша доля, прийде з подарунком. Ще раз запитаю, вищі сили, тому питали тут, дайте пораду моїй дівчинці щодо цього чоловіка.
Вау! Порада вам кажуть про те, що ведіть себе як паж чаш. Тобто, показуйте, що є симпатія, але нічого не робіть. Ну, тобто, ви якось можете просто якби, да, ну, показати, що, в принципі, у вас щось є до нього. Яку пораду? Ви будете з ним щасливі в коханні, десятка чаш. У вас буде привід з ним підняти келих і піднімайте, кажуть. Так. Ви раніше пішли, ви зараз з ним далеко по аркану мир. Так. Але ви за цей час стали мудрішою. Тут знов таки, у мене іноді ця карта показує, що далі будуть, от вам не треба знати, закривають інформацію. Але тут ще, от бачите, тобто тут Верховна Жриця і аркан мир. Ви далеко, але ви багато чого не знаєте, що там відбувається. Так. Ви пішли і залишили, але сонце йде, здійснення всіх бажань. Він хитрував, маніпулював, обманював, було там. Але він хоче поновити відносини, він вів себе як дурак. Чому? Тому що двійка чаш. Він кохає вас, ви кохаєте його. Він тут за вами підглядує. Десятка пентаклів. Ну куди ще? Десятка чаш. Щастя в коханні. Десятка пентаклів – це стабільні надійні відносини. Тобто і гроші будуть, і стабільність, і надійність, і емоції будуть. І так, ще раз запитаю. Так чи треба моїй дівчинці приймати його пропозицію? Клас, імператор, звісно. Імператор – це людина, яка готова одружитися, готова опікуватися. Людина, яка... Боже, у мене аж, знаєте, у мене аж такий холод по мені, чесно, так аж. Людина, яка вміє заробляти гроші, має соціальний статус. Імператор, у нього всі стихії. Звісно, майте на увазі, імператор, він може бути який? Ну, як імператриця, тобто в якому плані? Імператор може давити, бути якимось таким, да? Ну як, є тільки моя точка зору, але, дівчата, це залежить від вас. Краще мати імператора поруч, чим пажика. Якщо ви будете з першого дня з ним показувати свою позицію, якщо вам щось не подобається, не мовчати, а говорити, то імператор це зацінить. Чи правильно я кажу карти? Тут у нього дуже зараз багато страхів. У вас страхів, чую, я ж про вас питав. У вас багато страхів щодо проживання з ним разом. Так, ну правду я кажу?
Колісниця? Так, новий етап, він вже їде. І новий етап до кінця життя. Так не кажуть в картах Таро, ну, не дуже одобрюється це, але аркан помірниці говорить, що він вам на все життя. Десятка чаш випала, десятка пентаклів випала, то що вам ще треба? Ви вмієте заробляти гроші, колісниця, продовження шляху, брак, проживання під одним дахом. Аркан закохані, кохання є. Так, буду допомагати. Ну, що ще? Ієрофант. Він вам даний від вищих сил. Все не просто так, дівчаточки. Але у кого є питання, заказуйте особисті розклади. Хоча, ви знаєте, відповіді на запитання теж. Хоча я скажу так, я вам раджу завжди думати наперед. Краще я б, чим ніж особистий розклад заказала амулет на особисте життя. І вищі сили тоді саме все розставлять. Вам треба буде ламати голову, тому що все станеться так, як найкраще для вас. Або з цим чоловіком, або якщо не він вам по долі, то з іншим. Але ви мене слухаєте, тому багатьох, дуже багатьох програється. Все буде Україна, слава Україні, слава героям. Дуже люблю вас, бережіть себе і поменше слухайте те, що вам віщають тарологи російською мовою, якщо вони ніяк не позначають, що вони з України. Тому що, дівчата, це дуже важкий час і треба для України нашої треба не гроші заробляти, я тарологам кажу, які мені дивляться, а треба мати позицію. Розумієте? І мати позицію таку, що ми українці. І ми повинні розмовляти своєю мовою, а якщо не розмовляти, то хоча б ті, хто звертаються, повинні розуміти, що ми з України. Буду зараз знов філософствувати, не буду. Люблю вас.